Ми ж постійно кажемо «робота», «потужність», так? Але чи думали ви колись, що для фізика ці слова звучать зовсім інакше? Давайте сьогодні розберемося, що ж насправді ховається за цими звичними поняттями і як же пов'язані між собою зусилля і швидкість. Окей, ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку подивимось на роботу під мікроскопом фізики, потім трохи математики, але не лякайтесь, все буде просто. Далі потужність, і де ми її бачимо в житті. І так, наприкінці буде невеличкий челендж.
Ну що, поїхали. Перший розділ. І одразу приготуйтесь, бо зараз ми, можливо, зламаємо звичне уявлення про слово «робота». Підзаголовок тут не бреше, це справді не те, про що ми зазвичай думаємо.
А ось і перша загадка. Уявимо програміста. Сидить, пише код, мозок кипить. Ну, це ж робота, правда? Величезні зусилля, без сумніву. Але от з точки зору фізики, чи є тут робота? Відповідь може бути неочікуваною.
І ось вона, ключова різниця. Дивіться. Зліва те, що ми звикли називати роботою – навчання, програмування, навіть просто тримати щось важке. А справа те, що називає роботою фізика. І тут головне що? Сила, яка змушує щось рухатись. Тобто, якщо руху немає, все, для фізики ніякої механічної роботи не відбулося, навіть якщо ви страшенно втомились.
Добре, з'ясували, для роботи потрібен рух, логічно. Але як це виміряти? Як порахувати? От про це і поговоримо далі. Переходимо до математики.
Так от, у фізиці це звучить так. Механічна робота – це, по суті, результат дії сили. Найголовніше, що треба запам'ятати – є сила і є переміщення, викликане цією силою. Вони йдуть у парі. Без одного немає іншого, коли мова йде про роботу. Це просто основа основ.
І знаєте, що найкраще? Вся ця ідея вміщується в одну суперпросту формулу. Ось вона. А дорівнює F помножити на S. Робота – це сила на відстань. Просто, правда? Давайте швиденько розберемо, що є що. Отже, А – це і є сама робота, яку ми шукаємо. F – це сила, тобто як сильно ми щось штовхаємо чи тягнемо. А S – це відстань, на яку цей об'єкт перемістився. Все, ніякої магії.
Звісно, роботу треба в чомусь вмірювати. І для цього є спеціальна одиниця. Назвали її на честь англійського фізика Джеймса Прескотта Джоуля. Класний дядько. Він довів, що механічна робота і тепло – це, по суті, родичі.
Так що ж таке один джоуль? Уявіть собі, ви прикладаєте силу в 1 ньютон, ну це приблизно як підняти невелике яблуко, і пересуваєте щось на 1 метр. От та робота, яку ви виконали, це і є 1 джоуль. Тобто 1 джоуль дорівнює 1 ньютон помножений на 1 метр. Все сходиться.
Гаразд, з основами розібралися. А тепер найцікавіше. Виявляється, робота може бути не просто роботою, вона може бути додатною, від'ємною або взагалі нульовою. Звучить дивно, зараз усе стане на свої місця.
Погляньмо на цю табличку, тут все дуже наочно. Перший випадок – сила і рух дивляться в один бік. Наприклад, двигун тягне потяг вперед. Це додатна робота. Сила, так би мовити, допомагає руху. Другий випадок – сила проти руху. Класичний приклад тертя, яке гальмує шайбу. Це від'ємна робота, сила заважає. І третій, найцікавіший – сила перпендикулярна до руху. Уявіть, авто їде по рівній дорозі. Сила тяжіння тягне його вниз, а воно їде вперед. Кут 90 градусів. І що? А нічого. Робота сили тяжіння в цьому випадку нуль. Сила є, рух є, а роботи немає. От така фізика.
Так, з роботою, здається, все зрозуміло. Але ж є один важливий момент. Уявіть, треба перенести коробку. Можна зробити це за хвилину, а можна за годину. Робота ж буде однакова, правда? Але відчуття зовсім різні. І отут на сцену виходить її величність потужність. Ще один приклад – будівельний кран і робітник. Обом треба підняти 500 цеглин на третій поверх. Робота однакова, але хто чи що потужніша? Ну, відповідь очевидна – кран. А чому? Бо він зробить це набагато швидше. Вся справа в часі.
І це, власне, і є визначення потужності. Це не просто про те, скільки роботи виконано, а про те, як швидко її виконано. Можна сказати, що потужність – це швидкість роботи. Формула тут теж елементарна. Потужність, тобто P, це робота, поділена на час T. Все логічно. Виконуємо ту ж роботу, але за менший час, отримуємо більшу потужність. Ну і, звісно, одиниця потужності названа на честь легендарного Джеймса Ватта. Це той самий шотландський інженер, чия парова машина, по суті, запустила промислову революцію. Він, як ніхто інший, розумів, наскільки важливо виконувати роботу швидко.
То що ж таке 1 ват? Все просто. Це коли 1 джоуль роботи виконується за одну секунду. Бачите, як все красиво пов'язано? Джоуль, секунда, ват. Робота, час, потужність.
Ну що ж, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимось на ці цифри в реальному житті. І почнемо ми з чогось знайомого, а закінчимо справжніми гігантами. Щоб просто відчути масштаб. Потужність двигуна звичайного легкового авто до 370 кВт. Гелікоптер – це вже тисячі, до 830-80 кВт. Але знаєте, є дещо, що перевершує навіть це, щось справді неймовірне.
Тільки уявіть собі, 9190 кВт. І це потужність одного двигуна нашої легендарної Ан-225 «Мрії». Одного з шести. Це колосальна сила, яка піднімала в небо те, що, здавалося б, літати не може. Просто неймовірно.
Окей, від цих космічних цифр давайте повернемося на Землю і спробуємо застосувати все, що ми дізналися, до нас самих. Знаєте, є така думка, що все, чого ми вчимося сьогодні, завтра стає частиною нашого життя. І це правда. Розуміння таких базових речей, як робота і потужність, це ж не просто формули. Це основа, на якій стоїть увесь наш технологічний світ.
І ось вам фінальне питання. Просто на подумати. Потужність одного двигуна «Мрії» понад 9 тисяч кіловат. А яку потужність розвиває людина, коли просто піднімається сходами на четвертий поверх? Цікаво, правда? І тепер, знаючи формули, це можна порахувати. І в цьому, мабуть, і є вся краса фізики. Одні ті самі закони керують і польотом гігантського літака, і кожним нашим звичайним кроком.